Останнім часом посилилися обстріли українських міст, зокрема Одеси. І це не просто весняне загострення. Ворог застосовує комбіновані атаки для терору населення і створення психологічного тиску, впевнений політолог Михайло Шабанов.
Ворог б'є по стратегічним, скажімо так, регіонам. Його хвилює, перш за все, ну, наприклад, щодо Одещини, руйнування стратегічних портів Одеської області, перш за все, інфраструктури, залізничних сполучень. Тут є абсолютно, скажімо так, терористично-прагматичний вимір тих цілей, які перед собою ставить так звана Росія. Тому символічна складова, вона не є тут першочерговою, як нам би здавалося на перший погляд. І я думаю, що нас очікує досить таки важкий період, пов'язаний якраз з квітнем, травнем цього року.
Попереду нас очікує річниця 2 травня, а для РФ це сакральна дата, говорять у середовищі політологів і нагадують, що відбулося в Одесі у той день 10 років тому.
2 травня свого часу було використано Росією для роздмухування ситуації на українському Донбасі, це перший момент. По-друге, для певної легітимації своїх дій взагалі. І давайте згадаємо, що казав російський диктатор перед безпосередньо вторгненням. Він казав про 2 травня безпосередньо також. Тому, скоріш за все, ця дата знову буде використовуватися, можливо, раніше, пізніше, можливо, десь системно у цьому полі, там, друге, третє чи перше навіть.
Або з 2 по 9 травня там слідує.
Так, або у цьому сенсі, якщо ворогу дійсно буде вистачати ресурсів, але намагання будуть, безумовно.
А ось щодо ресурсів ворога, то нещодавнє дослідження Лондонського аналітичного центру показало, російські війська найімовірніше досягнуть свого піку до кінця цього року, а у 2025-му відчуватимуть дедалі більший брак боєприпасів і бронетехніки. У цьому плані політологи акцентують на наступному.
Що в багатьох ракетах і озброєнні, власне кажучи, знаходять і західні складові. Тобто деякі західні компанії, на жаль, через третю сторону вони продовжують комунікацію економічну суто, я так розумію, з російським агресором. Тобто наші країни-партнерки повинні замислитись над тим, щоб більш жорстоко дійсно регулювати цей процес, особливо це стосується, звісно, Європи в цьому сенсі. Тобто європейських наших партнерів, Франції, Німеччини, це стосується Італії, безумовно.
І вже на часі питання притягнення до відповідальності країни-агресора, впевнені політологи. Один з перших кроків зроблено. З 2 квітня у Гаазі почали приймати до міжнародного реєстру заяви від українців, які зазнали збитків внаслідок збройної агресії Росії.
Щодо звернення окремих громадян, то я так розумію, що вони будуть акумулюватися, і вся ситуація буде вирішуватися вже у поствійськовий, скажімо так, час. Тобто формування трибуналу, ось, можливо, за форматом Нюрнберзького трибуналу, не знаю, а можливо, зі своїми особливостями, але все це буде відбуватися в поствоєнний час. Наразі про якісь відшкодування збитків все ж таки досить передчасно.
Наразі відбувається тільки фіксація збитків, завданих агресією Росії українцям. І це дуже поступовий процес, наголошують експерти. Поки що йдеться про одну категорію заявників, а саме пошкодження або знищення житлового майна. Загалом міжнародний реєстр налічуватиме понад 40 категорій.